На стабілізаторі просідала напруга, він її вирівнював, і інвертор спрацьовував так, як не бачив мережі. А сьогодні ми монтуємо реле напруги Digitop шістдесят три ампери. Система у нас трьохфазна. Раніше ми змонтували тут інвертор разом з батарейками, високовольтна система. В будинку стоять три стабілізатори. До речі, це важлива інформація для людей, які обирають собі в майбутньому змонтувати резервне живлення. Якщо у вас стоять стабілізатори старого типу, майте на увазі, що може бути конфлікт обладнання. Тобто інвертор періодично буде перемикатися на акумулятори. Це буде відбуватися, ну, усюди по-різному, але у нас на об'єкті відбувається майже кожну годину. І по часу це відбувається п'ять хвилин. Тобто, як стабілізатор спрацьовує, інвертор перемикається на батарейки і потім через декілька хвилин навпаки на мережу. Е, приходять сповіщення в Deye Cloud, в додатку. Замовник каже, що хлопці, треба ж з цим щось робити, бо система постійно перемикається. А яке рішення? Так, а яке ж у нас рішення? Зателефонували ми в компанію Вольтер, це наше виробництво, пожиттєва гарантія. І вони кажуть, хлопці, це стара моделька, там якась ступенева система стоїть, коротше, ви її не поборете, або міняти обладнання на нове, більш сучасне інверторного типу, або ніяк. Ну, що ми зробили? Замовник поки не готовий витрачати великі кошти, тому що кожен стабілізатор йде на двадцять кіловат, це немаленька сума. А, значить, вимикаємо стабілізатори, робимо транзитом і ставимо реле напруги, виставляємо нижній порог, поріг напруги у нас сто дев'яносто, верхній двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят. І будемо дивитися, як буде працювати система. В принципі, на реле напруги у нас багато змонтовано інверторів. Все гаразд, все працює. Ставимо як Зубри, так і Digitop, Yenext. Ну, багато ми різних ставимо. По наявності дивимося теж. Значить, зараз у нас навантаження в будинку майже одинадцять кіловат. І ситуація у нас була з одним стабілізатором. Він, бачите, більше всього просідав. Воно видно по одній фазі, вона більше всього нагружена. двісті двадцять три, оцей середній. От вона більше всього просідає. На стабілізаторі просідала напруга, він її вирівнював, і інвертор спрацьовував так, як не бачив мережі. Ну, це було короткочасно, якби на декілька хвилин, але доставляло дискомфорт. Да, ну і це, скажімо так, в стандартному режимі підвищена вироботка, да, цього обладнання. Тобто воно клацає постійно туди-сюди. Значить, поставили зараз реле напруги, побачимо, як це буде працювати. Я думаю, що все буде гаразд.
Е, реле напруги — це, звісно, не стабілізатор, але все ж таки як вихід із ситуації. Можливо, треба просто було зробити ще прекомутацію, да, Яр? Е, прекомутацію в щити ще можна було б зробити. Трошки зменшити навантаження на цю фазу.